Сливка була щеплена на аличі. Ну не додивилися, і алича ось. Бачите, відрізняється. Виросла вверх. Зараз ми її приберемо. Ось тут зріжу. І питається, чому сливка не родить. А тут алича, на якій вона була щеплена, проросла. Будьте уважні. Якщо я вже прийшов з ножовкою до цієї сливки, зараз зніму цю гілку, заберу центр і розведу її по сторонах. Ось що вийшло.